Всім привіт! На дворі падає дощик, і це радість. І коли падає дощик, завжди є робота в теплиці. Особливо сьогодні, тому що я позапланово буду висаджувати помідори. Чому позапланово? Тому що, хто знає, є відео за пекінку, що дуже багато пішов, пішла пекінка в цвіт, і тому довелося її викинути. Звільнилось місце, тому купив десять помідорів. Купив три сорти, дві штуки волове серце чи око. Волове серце або волове око, не пам'ятаю, як воно там правильно називається. Три штуки Єва і п'ять штук розова стрілка. Оце, здається, розова стрілка, а це волове серце, але можу щось путати, тому що купляв на загал. І повірив, звичайно, продавцям на слово. Тому вирішив всього різного потрошка, десь є навіть цвіт, які більші, вищі буду садити отут, посередині, а які нижчого зросту, то буду садити отут біля капусти, бо тут висота нижча. Отут, де зараз помідори знаходяться, садити не буду, тому що там огірочки і буде одне другому мішати рости. Поробив ямки, налив води. На дні в мене гною трошки є там, то сподіваюсь, помідорки будуть рости добре. Такі от помідорки. Земля відрізняється, тому що вона якась така глиниста. Непонятно, звідки вони приїхали. Ямки досить глибокі, але тут є різна розсада, вища, нижча. То я стараюся так садити, щоб отак глибоко по листки. Не знаю, чи це правильно, чи то неправильно так глибоко садити, тому що підливати я буду регулярно, то вони від браку дощу не будуть, від браку води не будуть страждати. Це такий високий.
Досить глибоко. Ну і, звичайно, треба робити лунку, щоб вода отут стояла і йшла до кореня. І такий нескладний процес. Посадив помідори і заодно їх підв'язав. Не думав підв'язувати, але на вулиці була гроза і довелося майже годинку сидіти в теплиці. А оскільки була мотузка в теплиці з минулого року такими от шматками по куску, тому зразу попідв'язував, попідливав ще раз. Огірочки, які більші, також попідв'язував через один, тому що близько до плівки не хочу давати, а так буде в шахматному порядку, буде їм більше місця. Тепер треба почекати два-три дні, активно поливати помідори для того, щоб вони прижились. Такий от получився неплановий, непланова посадка помідорів. Ще днів два чи три тому я навіть не думав, що буду садити помідори в теплицю цього року. А так експромтом вийшло, що прийшлось посадити. Ще отут вільне місце залишилось, то не знаю, можливо, якусь редиску, щось, щось ще кину, щоб не було пусто. Ну і під питанням ще оця пекінка. Тут залишилось три штуки і там дві. Буде головка чи буде цвіт, час покаже. Кому відео було цікаве, корисне, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока.